Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати виділяють черговий пакет безпекової допомоги для України на 200 мільйонів доларів. У Білому домі розповіли, що він включає засоби протиповітряної оборони та артилерійські боєприпаси. Крім того, Департамент оборони оголосив про значний пакет підтримки, де використовують близько 1,5 мільярда доларів США з ініціативи сприяння безпеці в Україні USAI. Ця допомога включає боєприпаси для NASAMS, боєприпаси для ППО малої та середньої дальності, ракети Рім-7 для ППО, засоби РЕБ, боєприпаси для «Хаймерс», артилерійські снаряди калібру 155 мм, артилерійські снаряди калібру 105 мм, мінометні міни калібру 120 мм, високоточні авіаційні боєприпаси, додаткові ракети ТОУ, протитанкові комплекси «Джавелін» і AT-4, стрілецька зброя, підривне обладнання та підривні боєприпаси, системи захищеного зв'язку, запасні частини, технічне обслуговування і підтримка та інше допоміжне обладнання. Це вже дев'ятий пакет військової допомоги Києву відтоді, коли президент США Джо Байден у квітні підписав указ про виділення Україні близько 61 мільярда доларів допомоги. Департамент оборони також надає довгострокову підтримку через фонд ініціативи сприяння безпеці України для посилення засобів протиповітряної оборони, потужностей для ударів на дальній відстані та протитанкових потужностей. Варто зазначити, що у пакет входять комерційні послуги супутникової зйомки. Передача ракет Рім-7, ймовірно, призначена для зенітних ракетних комплексів «Франкенсем». У співпраці американських та українських інженерів створено технічне рішення, яке дозволило ЗРК «Бук» вести вогонь ракетами Рім-7. США має велику кількість таких зенітних ракет, тоді як кількість доступних оригінальних ракет до Бука вже обмежена. Боєприпаси для ППО малої та середньої дальності, ймовірно, призначені для інших американських комплексів, які передавали США та європейські союзники. Нагадаємо, у червні стало відомо, що США підняли Україну до пріоритетного отримувача зенітних ракет до систем протиповітряної оборони. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.